Днями Прилуки гостинно зустрічали команду дослідників із Національного центру народної культури «Музей Івана Гончара». Науковці прибули до нашого краю із важливою місією – зберегти, задокументувати та оцифрувати нематеріальну культурну спадщину Прилуччини. Таку ініціативу реалізують спільно з місцевою фольклористкою, авторкою етнопроєкту «Скарбниця» Вікторією Лемещенко. У рамках дослідницької експедиції завітали до Прилуцького краєзнавчого музею. Тут для гостей провели екскурсію музейними відділами, ознайомили з унікальними експонатами, котрі розповідають про давні ремесла і традиційний побут селян. Особливу увагу приділяли обрядовим речам та знаряддям щоденного вжитку. Саме у Прилуцькому краєзнавчому столичні фахівці зробили перші кроки до глибин місцевої історії.
У вас ніколи не був, але за півгодинки отримав величезну кількість інформації, вражений, хоч і багато експозицій було зруйнованої, але вона насичена навіть цими незначними предметами, дає відчуття правди, правди цієї історії, як і має бути у музеї. От, прекрасні у вас люди, це враження позитивне в цей час, коли багато предметів заховані. От, але розуміння, відчуття вашої історії і багатством збережених артефактів вражає.
Прилуцький краєзнавчий музей імені Василя Маслова також має напрацювання у сфері збереження нематеріальної культурної спадщини. Зокрема, у фондах зберігаються оцифровані щедрівки. Їх ще у 1927 році збирав сам Василь Маслов, видатний етнограф нашого краю. До слова, із початку Великої війни Прилуцький краєзнавчий музей реалізував масштабний проєкт «Лютий». У його рамках фахівці збирали та фіксували свідчення очевидців про перші дні вторгнення окупантів на територію Прилуччини. Таку ідею столичні дослідники також відзначили. Директорка краєзнавчого музею Тетяна Зоць говорить, зустріч із колегами надихнула на нові ідеї та подальшу співпрацю.
Ця зустріч була дуже корисна, цікава і, саме головне, вона стимулювала. Тобто вона дала, знову ж таки, розуміння, наскільки це вкрай важливо. Маємо надію, що буде це, тому що вони ще знайомилися з нашим фондосховищем. Власне, їх цікавили скрині, рушники, сорочки, народні картини, народна ікона. Ось тому маємо надію, що, можливо, і наші експонати стануть частиною виставки музею Гончара. Або навпаки, вони, можливо, долучаться до наших виставок безпосередньо в нашій виставковій залі. Тому оця музейна співпраця, вона завжди важлива і, на превеликий жаль, так, ми зараз менше спілкуємося, менше форумів, менше таких зустрічей музейників, які вони були до воєнного часу. Але все одно воно все це має свій результат і позитивний.